Ворог окупував наші міста, знищив наші домівки та затишок. Тисячі людей стали переселенцями. Але ми не зламалися, ми продовжуємо боротьбу. Адже люди – найбільша цінність громади. Кожен з нас, де б він не перебував, і є Лисичанськ. Вікторія Щеглакова, заслужений вчитель України, заступник директора з навчально-виховної роботи Лисичанського ліцею номер сімнадцять, авторка власної системи вивчення української мови та літератури. Впевнена, що Лисичанську багатопрофільну гімназію обов'язково відбудують.
Я Щеглакова Вікторія Вікторівна, я з Лисичанська. Працюю заступником директора в Лисичанському ліцеї номер сімнадцять. Працюю вже там більше двадцяти шести років. Спочатку я там навчалася, потім прийшла на практику, потім мене взяли на роботу вчителем української мови, ну і на сьогоднішній день вже заступник. Почалася війна, звичайно, із телефонного дзвінка від сина, який на той час був у Харкові, який сказав, що їх уже бомблять. Ну, звичайно, що як мама, то одразу істерика, сльози і розуміння, що дитина десь там, а ми тут, і розуміння того, що одразу ми зустрітися не зможемо, бо є на це об'єктивні причини. Другий момент був шок від того, що з колективом, з учнями треба терміново зробити оголошення про те, щоб всі діти залишилися вдома. І ось одразу телефонні дзвінки, повідомлення в усіх каналах з колективом гімназії для того, щоб всіх попередити, залишайтеся до певних розпоряджень вдома. Ну а далі очікування і невідомість, як в принципі у всіх у нас. До останнього сподівалися на те, що все переживемо. Як в чотирнадцятому році ми нікуди не виїжджали з родиною і думали, що так буде і цього разу. Але першого квітня неподалік з нашим будинком приліт, прилетіло. І ось це, мабуть, був той останній крок, який змусив нас за ніч збирати речі, і другого квітня ми з родиною виїхали. Це було важке рішення, але ми його прийняли. Одразу розуміння того, куди ми їдемо, не було. Сподівалися, що в бік Дніпра, а там по ходу будемо розуміти. І ось по дорозі відстежували, де квартиру зняти, де зупинитися. Спочатку зупинилися біля Дніпра на базі відпочинку, там ми пробули дві доби.
Мгм.
І за цей час знайшли житло в Запоріжжі і вирішили їхати туди. Ми з родиною працювали в волонтерському центрі. Ми весь час, поки перебували в Запоріжжі, працювали там в центрі цьому, плели сітки.
І я отримала від колишнього нашого випускника повідомлення в соцмережі про те, що ось він проїжджав повз нашої будівлі і це побачив. Він це зафільмував, надіслав фото, надіслав відео, але там поки на цих фото і відео не було чіткого розуміння, чи це пряме влучення, чи ні. Ми бачили там стовпи диму, да, ми бачили, що там горить, але безпосередньо, що це з будівлею трапилось, таке враження було, що це за будівлею. Але ж потім протягом, ну, мабуть, цілого дня ми спостерігали за його повідомленнями, бо він на той час теж волонтерив і був якраз у Лисичанську. І, звичайно, що як колишній випускник йому не дуже була доля нашої споруди. І він весь час спостерігав за тим, що відбувалося. Ховався під час того, як були обстріли по будівлі поруч, і все це фільмував. Ну і нарешті, коли все закінчилося, маю на увазі обстріли, він остаточно тоді вже зателефонував мені, директорові, і сказав, що да, дійсно, це наша споруда і все зараз горить. Ми своєю спільнотою колишніх гімназистів, сьогоднішніх ліцеїстів, ми е, у Фейсбуці організували таку мережу, да, проєкт відбудови нашої гімназії. Підключилися туди колишні випускники, е, підключилися всі наші робітники, е, батьки. І, звичайно, що зараз ми збираємо, ну, зокрема, у нас є наша випускниця колишня, яка запропонувала почати збір матеріалів, ще як бельгійська споруда в дев'ятнадцятому столітті будувалася, ось які були плани архітектурні, да, можливо, ми зможемо їх знайти. Щось нам вдалося вже знайти, якісь архівні матеріали, щось ми знайшли в колишніх публікаціях, що зберігалися в бібліотеках. Тобто вже є певні такі, знаєте, конструкторські рішення, скажімо так. Звичайно, що з тих фото і відео, які ми маємо на сьогодні, ми розуміємо, що треба експертиза спеціалістів, щоб ми розуміли, наскільки там пошкоджено стіни, чи взагалі придатна ця будівля, навіть якщо ми її будемо відновлювати. Але такі плани є. Плюс, не так давно мене запрошували до Міністерства освіти, я зустрічалася з нашим міністром освіти, я зустрічалася з сьогоднішнім нашим губернатором. Вони цікавилися, що нам відомо про стан будівлі на сьогодні. Я їм показувала фото, показувала відео. Вони теж зацікавлені в тому, щоб докласти максимально зусиль, аби після деокупації почати відновлювати цей заклад. На сьогоднішній день наш заклад, він єдиний заклад Донбасу, тобто Луганської, Донецької області, який має статус авторської школи в Україні. Це перше таке глобальне. Якщо брати наступні наші перемоги, це те, що наш заклад безпосередньо є учасником різноманітних всеукраїнських, регіональних, обласних проєктів, конкурсів і експериментів. І наш заклад, він має ось найбільше таких статусів протягом усього свого існування. Ми впроваджуємо різноманітні інновації. І є серед тих інновацій, які Були в нашому закладі такі, які в межах України були тільки у нас. Тобто це теж певна унікальність. Далі, якщо ми говоримо про результати, якими пишаємося, звичайно, що результати успіхів наших випускників. Кожен е, п'ятий випускник нашого закладу отримує свідоцтво з відзнакою і медаль. Далі, вони практично дев'яносто п'ять і шість десятих відсотка вступають на бюджет. Це досить високий показник. Крім того, коли проводили рейтинг якості освіти, uh-huh, да, то наш заклад посідав сорокове місце серед усіх шкіл України. А їх у нас дуже-дуже багато. І якщо ми говоримо про результати участі в різноманітних конкурсах, акціях, олімпіадах, в фінальних етапах конкурсу Малої академії наук, до речі, ми є філією цієї Малої академії наук, то ми всюди в лідерах. Ось двадцять шість років я працюю вчителем. І знаєте, в принципі, ця методика виникла після того, як я почала безпосередньо тренуватися на власних дітях, скажімо так. А потім я побачила, що це працює, і чому б не спробувати це впроваджувати в освітній процес. В чому суть моєї методики? Будь-яке правило, в українській мові правил дуже багато, зокрема винятків дуже багато, і важко їх запам'ятати. І весь час мої учні, ну, скаржаться на те, що не запам'ятовую, забуваю. І я ось вирішила кожне правило трансформулювати у певну таку гру. Або гра, або малюнок. І в результаті цього малюнку ми разом з учнями його створюємо і вкладаємо в цей малюнок у ті правила, які треба запам'ятати, винятки. І у нас виходить навіть цілий такий плакат, можливо, інтерактивний. Там треба, наприклад, запам'ятати закінчення ую в іменниках родового відмінку. Ну і давайте малювати. Портфель – це чітко окреслений предмет, у руці несе учень, значить, це закінчується там на таку-то букву. Там, якщо це будівля, малюємо будівлю, на будівлі малюємо там поверхи і так далі. Ну і з таким чином створюємо цікаву якусь розповідь, історію, яку легко запам'ятати, і дітям потім неважко відновити в пам'яті той чи інший матеріал. Однозначно плануємо. І ось нещодавно ми проводили опитування серед наших членів колективу, да, хто планує, хто не планує. сто відсотків всі планують, всі очікують, що нарешті скоро це все відбудеться. І всі плануємо, що ми це зробимо влітку. Одразу першим, що ми зробимо, ми всі зберемося на руїнах нашої школи. Це буде однозначно. Ми всі розуміємо, що ми будемо плакати, але разом з тим ми будемо обніматися і розуміти, що разом ми сила. А якщо ми сила, то все відбудується. Ясно, що це буде не скоро, і це буде не швидко, і, можливо, не так, як нам би того хотілося. Але ми віримо І сподіваємося, що так і буде. Ви знаєте, іноді буває так, що опускаються руки. Іноді просто хочеш плакати, то треба поплакати, а потім зібратися, зібрати всю силу в кулак і рушити далі. А якщо є впевненість, то все буде. І все буде так, як нам того хочеться. І все буде Україна, і все буде добре.